Зморшкову шапинку я особисто шукав близько п'яти років, поки практично випадково знайшов локацію. В розмові товариш розповів, що він був навесні на пікніку неподалік від приміського села і там бачив якісь дивні гриби. Розпитавши уважно про точку, де відбувався цей пікнік, я негайно вирішив на розвідку на місцевості і таки знайшов дуже локальне місце, де тепер збираю цей дуже цікавий і неймовірно смачний гриб. Росла зморшкова шапинка обабіч добре освітленої сонцем лісової дороги з водовідвідними канавами. Взагалі місце називалося Мочари і було дуже вологим, але водночас світлим і теплим. Це був підлісок, молоді деревця на краю лісу, черемха, горобина, береза, дуб, вільха. Також треба зазначити, що це був кінець квітня, трава ще не піднялася, але вже буяли первоцвіти і пробивалася молода кропива. На деревах бруньки тільки пустили листочки. Так, ну давайте, друзі, з'ясуємо, де ж у нас росте зморшкова шапинка. Тут не було цього гриба два роки на цій місцині, тому що були дуже сухі весни. Зараз у нас є середина квітня. От, що у нас тут росте? Тут у нас росте черемха. Це є край лісу. Отут вже ліс закінчується, тут видно, де прогалина, там уже дорога проглядається. Це південна, південно-східна околиця лісу. А, значить, ті ж ті дерева, що більше у нас, це береза. От, значить, черемха, береза. Тут я зараз тяжко сказати, листя маленькі, скоріше всього, є ще е, щось типу граба, толком не можу сказати, нема листя. Не дуже сильно розбираюсь. Но береза і черемха, от там теж береза, вони на сто відсотків є. Є, бачимо, первоцвіти. Е, і то, що я читав в літературі, власне, тут це теж помітно. Е, повинен бути опад листя. Ага, бачу, листя це є дубок. Е, листя дубові, значить, це, скоріше всього, молодий дубок. Так, є тут поруч. Е, і е, саме тут, так, так як я читав це в літературі, значить, має бути ґрунт не задернений. Тобто не має бути дуже багато трави. І от росте наша зморшкова шапинка.
Ну от, бачите, так, вона вже тут трошки підсохла. Вона вже кілька днів тут простояла. Тобто не повинно бути трави. В іншому місці я бачу е, велику кількість кропиви. Тут кропиви немає, але це теж є одною з ознак, де шукати в квітні зморшкову шапинку. Вон там бачимо друга вдалині, зараз я підійду. Теж вже трошки підсохла. От. Хоча, якщо вона підсохла, а не гнила, її спокійно можна споживати. От, зморшкова шапинка. От. Там є канава невеличка придорожна, зроблена лісівниками. Ну і зрозуміло, цього року в цій канаві є вода. Минулого року, два роки в цій канаві води не було. Ну от бачимо ще зморшкова шапинка. Ну, от, ця вже в прекрасному стані у нас. І ця вже завершила свій життєвий цикл, вже похилилась на землю. Ну от такий біотоп. Такі біотопи треба шукати. Отже, повторимося. Південно-східний край лісу, підлісок. Це є підлісок. Ми знаходимося за тридцять метрів від дороги. Південно-східна околиця лісу. Первоцвіти, незадернені ґрунти, засипані листі, листи, опадом з листям. Дерева масово це є черемха. Я десь читав, що саме любить такі черемху, бо вона має цукристість високу. Це дерево, тому, <clears throat> власне, біля них ростуть зморшкові шапинки. Береза, черемха, ну і дубок. Бачимо, молодий. Отже, і відповідно у нас тепер є прекрасні зморшкові шапинки, їстівний гриб, весняний. Всім дякую за увагу.